Знову плаче подільська земля. Знову громада прощається з героєм України, прикордонником Олександром Брагаром. У місті, у якому пройшли його дитячі і юнацькі роки, де він закінчив середню школу та звідки пішов у широкий життєвий шлях. Цього дня на подвір'ї, де він раніше проживав, зібралися рідні, близькі, друзі, знайомі, побратими, аби віддати шану та попрощатися із загиблим героєм і провести в останній путь славного воїна. Він загинув у Сумській області 12 лютого, а 5 лютого йому виповнилося 27 років.
Ми вчилися з Санєю в класі в одному. І тут хорошим чоловіком був. Ми вместе в школі хорошо були, і тут нас звело, що ми попали в нашу часть. Він мені багато чим поміг. І там держались друг друга. Якби, ну, тут не так життя повернулася. Він всім допомагав, чим міг. Там військовослужбовці теж хотіли приїхати, але у них не вийшло. Всі дуже шанують його, він був найкращим. Ну так сталося.
Особливо тяжко відпроваджувати побратимів, котрих знав, котрих знаєш. І я, як капелан, благословив нашого героя Олександра в свій час. Це була його добра воля на Сумський прикордонний загін. І, на жаль, ми сьогодні проводжаємо в останню дорогу. Вічна пам'ять і вічна слава нашому загиблому побратиму. Пам'ятаємо і не забудемо. Царство йому небесне.
На жаль, війна забирає найкращих синів та дочок батьківщини, найкращих її людей, які не побоялися та стали в ряди воїнів, щоб зустріти ворога та дати йому відсіч заради нашої незалежності, нашої свободи, існування нашої України.
Від імені представників влади хочу сказати рідним, близьким, щоб ви мали сили пережити таке горе і віру в краще все ж таки майбутнє, тому що цей герой, він перетворився для вас всіх на ангела, який буде охороняти вас і оберігати. Тому пам'ятайте, моліться за Олександра, за героя. Слава Україні!
Шановна громада, на жаль, черговий раз ми втратили сина України, захисника, молодого хлопця, якому ще жити і жити.
Але доля розпорядилась так, що він загинув, віддавши найцінніше, що в нього було, це своє життя. Заради всіх нас, заради нашого мирного світлого майбутнього, заради світлого ясного неба, яке зараз над нами. Вічна пам'ять герою, рідні та близькі. Вибачте, що не зберегли. Дякуємо вам за сина. Слава Україні!
Навколішка з квітами проводжали в останню путь полеглого Олександра. Сумуємо разом з родиною. Нехай душа Олександра знайде вічний спокій, а Господь прийме, де праведні спочивають. Вічна слава і світла пам'ять нашому герою. Твій подвиг буде жити вічно. Герої не вмирають. Світлана Луценко, Олексій Мягій, телекомпанія КЕТ.